Наприкінці червня дві тисячі двадцять першого року останки близько семисот п'ятдесяти однієї неповнолітньої особи корінного населення Америки були виявлені на місці колишньої школи в провінції Саскачеван. Це наразі є найбільшим відкриттям з масового знищення неповнолітніх індіанців, зафіксованим у одному місці. А менш ніж через місяць було знайдено ще двісті п'ятнадцять тіл у безіменних могилах на території колишньої школи-інтернату в Британській Колумбії. Після цього відкриття люди масово зносили іграшки, дитяче взуття та ліхтарики, які розміщали перед колишньою індіанською школою-інтернатом, аби увіковічнити їхню пам'ять, адже наймолодшій жертві було всього лиш три роки. Отож, сьогодні ми з вами дізнаємось жахливу правду про школи для індіанців, які повинні були стерти корінні народи та їхню культуру з лиця землі. А я вас вітаю на своєму каналі та одразу скажу, що ось це слово, яке ви зараз бачите на екрані, буде частенько замінятись неповнолітніми, адже YouTube таке не одобряє. І так, ця навчальна система була мережею шкіл-інтернатів для корінних народів. Вона фінансувалася канадським урядом та керувалася християнськими церквами. І така шкільна система була створена, щоб ізолювати дітей корінних народів від впливу їх власної культури та релігії, тобто, щоб асимілювати юні голови у панівну канадську культуру. Це тривало протягом понад ста років, і через цю систему знищення культури пройшло більше ста п'ятдесяти тисяч дітей, котрі були розміщені в школах-інтернатах по всій країні. І хоча школи-інтернати запроваджувались ще з тисяча вісімсот сімдесятих років як хороший шанс отримати безкоштовні знання, зовсім скоро влада ввела обов'язкове відвідування цих та подібних шкіл. Тобто, окрім шкіл-інтернатів, були ще денні та промислові школи. Однак школи-інтернати були набагато дієвішими на думку влади, адже завдяки постійному проживанню неповнолітніх у межах школи батьки не могли передавати культуру, мову та цінності далі своїм нащадкам. І тут це робилось дуже хитро, адже у тих віддалених резерваціях, де не було шкіл, їх навмисно будували дуже далеко, аби стимулювати індіанців саме віддавати дітей на постійне проживання у навчальний заклад, лише з можливістю відвідувань. Однак згодом канадський політик на ім'я Хейтер Рід виступив за те, щоб школи були розташовані на ще більшій відстані, щоб зменшити кількість відвідувань родиною, що, на його думку, перешкоджало спробам асимілювати дітей корінного населення.
Тому відвідування батьків було додатково обмежено використанням системи перепусток. Через цю систему перепусток деякі батьки не бачили своїх дітей протягом декількох місяців, а деякі протягом цілих років. Ця система інтернатного типу завдала величезної шкоди дітям корінного населення та їх батькам, адже їх вилучали з сімей, позбавляючи права та можливості розмовляти рідною мовою у стінах шкіл. Це було чи не найважливіше правило, яке поширювалось навіть на відвідувачів. За порушення багатьох правил школи неповнолітніх могли піддавати фізичному, психологічному чи навіть сексуальному насиллю. Тілесні покарання часто застосовувалися та виправдовувалися вірою в те, що це чи не єдиний спосіб врятувати душу, або покарати й стримати втікачів, чиї травми чи навіть смерть, заподіяні під час спроби повернутися додому, стануть юридичною відповідальністю школи. Але про якесь виправдовування насилля благими намірами чи як застосування покарань можна говорити лише загально, оскільки десь такі випадки намагались виправдати, а десь це було буденною нормою для задоволення потреб хижаків та садистів. Тобто малолітні люди могли навіть нічого не порушувати, але все одно піддавались насиллю. Ось які історії згадували колишні учні найбільшої у Канаді школи-інтернату тих років.
We were really poor.
Ми були дуже бідні.
We, I mean, we were poor. My mother made most of the clothes.
Моя мама зробила нам більшість одягу.
This is my older sister, Marge.
Це моя старша сестра Марж. Це я.
This one is me. This one's my brother, Gary, and my older brother, Steve.
Це мій братик Геррі і мій старший брат Стів.
If you see, we're all smiling.
Як бачите, ми усі усміхаємось.
And if you look in the eyes, we're, you know, we're happy.
І в наших очах видно щастя.
And we
Це все було до школи.
This is all before the school.
all before the school.
Так, так, все до школи, так. Я знав, що це не хороший заклад одразу, як туди зайшов.
I knew it wasn't going to be a good place the first step that I put into the building. All of um, my siblings, we all went in together.
Ми з братами і сестрами потрапили туди разом.
And we were in this little room.
І ми були в цій маленькій кімнаті.
Um, priests and nuns came, and my brothers went that way, and my sisters went that way, and I never seen them again.
Прийшов священник з монахинями. Мої брати пішли в одну сторону, сестри в іншу, і я їх ніколи більше не бачив.
They took Marvin away and they took me away.
Вони забрали Марвіна, але ми трималися один одного дуже міцно.
But we held each other so tight. We were screaming
Ми кричали, бо я не хотіла його покидати, а він не хотів мене.
'cause I didn't want to leave him and he didn't want to leave me. We held each other and held each other.
Ми трималися один одного,
They had to pry us apart.
але вони нас мали розлучити.
And they finally pried us apart and they took me to the residential school, and I don't know where they took my brother.
Але коли вони розлучили нас, мене забрали в цю школу, і я так і не знала, куди вони діли мого брата.
Тобто розлучення з батьками, а потім ще й з братами та сестрами вже були надто стресовими подіями для будь-якої дитини, котрі давали відбиток на несформованій вразливій психіці найнезахищеної категорії населення. Таким чином, учні відчували себе покинутими, беззахисними, самотніми та нікому не потрібними. А згодом на маленьких індіанців очікувало багато сексуального насилля та принижень у цих псевдонабожних установах.
It happened lots.
Це дуже часто траплялося.
Brothers, priests,
Монахи, священники та інші незнайомі чоловіки.
and I don't know who the other guys were. But it always happened downstairs.
Це завжди ставалося внизу.
Про умови життя в таких закладах взагалі страшно говорити, бо вони були дійсно жахливими. Перенаселеність, недоїдання, погані санітарні умови, неадекватне опалення та відсутність медичної допомоги призвели до високого рівня захворюваності на грип і туберкульоз, а в одній зі шкіл смертність досягала сімдесяти відсотків. А федеральна політика, яка прив'язувала фінансування до кількості захворюваних, призвела до того, що хворих учнів зараховували для збільшення кількості людей, таким чином запроваджуючи та поширюючи хвороби. Проблеми нездорових учнів ще більше загострювали умови з поганою вентиляцією, якістю води та каналізацією. Безумовно, такі штучно створені умови проживання нещасних маленьких були чудовою офіційною зброєю проти корінних народів, зброєю, котра вбивала без патронів. Але й це ще не все, адже смерті у школах були не лише від природних факторів.
Після церкви ми зазвичай йшли на прогулянку по дорозі до школи.
After church, we usually had to go for a walk we walked from the school. We'd go down by the barn, and you go walk between that and the river.
І ми проходили повз сарай, і йшли між ним та річкою.
And looking at the barn, there were four
І глянувши на цей сарай, можна було побачити повішених маленьких бідних хлопчиків.
young boys hanging.
Ця дівчинка неодноразово запитувала про тих хлопців, за що була покарана, аби, цитую, навчитися мовчати. У дві тисячі п'ятнадцятому році спеціальна канадська комісія, котра повинна була дослідити, куди ж зникали тисячі дітей з цих шкіл, ідентифікувала три тисячі двісті дітей, які загинули в стінах інтернатів. А голова комісії вважає, що справжня цифра загиблих сягає понад двадцять тисяч. У тій ж найбільшій школі Камлупс було задокументовано п'ятдесят один випадок смерті, однак кількість незадокументованих загиблих чи зниклих безвісти невідома.
As an eight-year-old, Norman's best friend went missing, a boy who slept two beds away and whom Norman suspected was also sexually abused, as he was.
Найкращий друг восьмирічного хлопчика Нормана зник. Хлопчик, який спав через два ліжка від нього і який також зазнавав сексуального насилля.
He was simple, I guess you'd say.
Він, можна сказати, був простим хлопчиком.
He had special needs.
У нього були особливі потреби.
So one day he was gone.
Тож одного дня він просто зник.
We shared a little cubbyhole box, and all of a sudden one day his, his toothpaste, toothbrush, and comb were gone.
Ми ділили з ним одну тумбочку, і одного дня його щітка і зубна паста теж зникли.
But I didn't want to ask him anything happened.
Але я не хотів запитувати, що трапилось з ним.
Місцевий шеф Майкл Лаборд чув про жахи з цієї школи протягом усього свого життя, оскільки його рідний дядько там перебував. Однією з цих історій було те, що священики придумали гру, в якій обирали чотирьох хлопців підліткового віку, яких заставляли битися між собою до головного переможця. А от програвшого виганяли та заставляли копати яму у яблуневому саду, подалі від школи.
І не пройшло багато часу, як хлопці зрозуміли,
And it, it wasn't long before they caught on, they being the boys, that they were digging graves.
що вони копають могили. Як вони знали, що це могили?
Dig a hole, somebody's missing, dig a hole, somebody's missing, dig a hole, somebody's missing.
Копають яму, хтось зникає, яма, хтось зникає, яма, хтось зникає.
А одного дня до учня на ім'я Харвей Маклеод підійшла дівчинка такого ж віку і запитала, чи часом вікна його гуртожитку не виходять на краєвид річки. І коли він відповів, що ні, вона сказала, що рада за нього, та розплакалась. Крізь сльози дівчинка вимовила, що вона була однією з тих, кого заставляли ховати інших неповнолітніх. Зі спогадів Харвея, вона була морально розбитою, і все, що вони могли зробити, це підтримали її обіймами. До речі, можливо, ви помітили, що імена постраждалих звучали зовсім звичайно для нас. І це також було одним із пунктів асиміляції індіанських учнів. Тобто кожен при вступі отримував нове ім'я та навіть новий вигляд, оскільки їх ще й насильно стригли, адже носіння довгого волосся було частиною культури давніх народів. І навіть така, на перший погляд, мізерна ознака була під забороною. А з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років школи-інтернати ще більше недофінансовувалися через те, що уряд вирішив вкладати більше грошей саме у формат денних шкіл. Тому через брак фінансування шкіл-інтернатів наглядачі покладалися на примусову працю юних школярів, заставляючи їх всіляко ремонтувати та підтримувати приміщення, представляючи це як навчання ремісничим навичкам. Попри те, що робота була дійсно важкою і серйозно шкодила учням, додатковою проблемою було й те, що книги та підручники для школи були невідповідними, а їх вчителі насправді були погано освіченими або взагалі непідготовленими до уроків. Тобто ті учні, які навчались у цих закладах та не загинули під час перебування, виходили в суспільство психічно скаліченими особистостями без тої ж нормальної освіти, котру їм обіцяв уряд.
Також не менш важливо, що студентів під примусом заставляли відмовлятись від свого індіанського статусу, і вони ставали звичайними громадянами країни, котрих насправді не приймали в суспільстві, піддаючи знущанням вже у дорослому віці через расизм. А з іншого боку, ці ж індіанці вже й не могли повернутися у свої громади, адже вони були повністю відірваними від своєї сім'ї, від своєї культури та без знань рідної мови. Але не думайте, що усі мовчали. Деталі жорстокого поводження з учнями неодноразово публікувалися протягом двадцятого століття урядовими чиновниками, які повідомляли про умови в школах, а також під час розгляду цивільних справ, порушених постраждалими, які вимагали компенсації за жорстоке поводження, якого вони зазнали. Але попри ці факти, школи продовжували працювати, а закриття останньої такої школи відбулось аж у дві тисячі третьому році, тобто буквально нещодавно. І оскільки про події з яблуневого саду тієї школи стало відомо лише у дві тисячі двадцять першому, це відновило ще більше історій та спогадів учнів, котрі вимагали провести дослідження та розкопки на місці найбільшої школи, адже наявність тіл була б вагомим доказом правдивості тих кривавих подій в історії Канади. Отож, найнявши досвідчених археологів, які за допомогою георадару шукали різні порушення ґрунту, починаючи з того яблуневого саду, за декілька місяців їм вдалося знайти більше двох сотень поховань на території тієї школи. Це була неймовірно важлива та трагічна інформація, тому для її оголошення була скликана громада індіанців та ті учні, котрі змогли вижити, пройшовши це жахіття.
У мене ніколи не було життя за ці шістдесят п'ять років.
I never had a life for sixty-five years.
Від моменту, коли я був у школі, доки вони не знайшли ці двісті п'ятнадцять тіл.
From the time I was abused until they found the two hundred fifteen. I never had one good breath.
Я не мав жодного спокійного видиху.
It truly, it gave me a permission to tell my story.
Це нарешті дало мені шанс розповісти свою історію.
I had so much feeling going through me in a matter of seconds, a lot of anger,
В мене було так багато почуттів протягом декількох секунд. Багато гніву,
um, and then tears,
а потім сльози усвідомлення, що так,
saying, yeah, I knew.
я так і знав.
I said, finally,
Я сказав нарешті.
the children were hurt.
Дітям завдали шкоди. Дітям завдали шкоди.
The children were hurt.
А згодом, після великого привернення уваги до цих подій, ті, хто роками мовчали про події у школах, розповіли свої історії.
Я вийшов з човна, і усі ці діти плакали так сильно, я не мав уявлення, що там відбувається і в що я влип. І потім нас відправили до школи. Настала ніч.
І середовище там було зовсім нехороше.
It wasn't a good environment there. There was, there's the supervisors, the main guys there, they made us all line up to their,
Були наглядачі, головні хлопці. І вони нас змусили усіх стати в чергу до їхніх спалень.
to their bedroom, and they took us all in one by one, sexually abusing us every night.
І вони приймали кожного, здійснюючи сексуальне насилля. Щоночі.
Every night, all of us kids had to do that.
Щоночі усі діти повинні були це робити.
Звісно, з'явились ще більш шокуючі історії про ту ж школу з яблуневим садом.
I remember being down there one time and I was laying there and I turned my head as I always did, and there was a coat hanger
Я пам'ятаю, як я була в підвалі. Я лежала там, повертаючи голову, як завжди робила. І там висіли речі,
and blood on the
і кров
towels or sheets, and you could smell the blood.
на рушниках або постелі, і можна було відчути запах крові.
And I didn't know what it was then.
Тоді я не знала, що це було. Чи ти знаєш, що це було зараз?
It's probably girls having miscarriages or getting abortions, or that's what I feel it is now.
Імовірно, це були викидні або аборти. Я думаю, що це було воно.
Дуже багато неповнолітніх зазнавали сексуального насилля у тих школах, незалежно від статі. Але усі ми добре розуміємо, що коли ґвалтували дівчат, це мало ще й наслідки у вигляді вагітностей. І питання, що ж трапилося з тими немовлятами, роз'їдало голови тих, хто пам'ятав ті події.
Один джентльмен запитав мене, чи я коли-небудь був у котельні.
Gentleman came up and asked if I was ever in the furnace room.
Я сказав, що був лише раз.
I told him I was in there once. I never, I never wanted to go back there again, and I never did go back there again.
Я ніколи не хотів туди ще раз йти, і я ніколи більше там не був.
He said, yeah.
Він сказав так, і почав плакати також.
And he started crying too.
Він сказав, це було жахливе місце.
He said, that was a horrible place.
Чи він сказав, що трапилося у котельні?
What did he say happened in the furnace room?
Він сказав, що туди клали немовлят.
He said he put babies in there.
Він клав малюків?
He put babies
Він сказав, що йому давали коробки на спалювання, але він не знав, що це було.
He said he was given a box to put in there. He didn't know what it was. And then he was gonna put it in there, and the baby fell out.
Але коли він намагався покласти одну з коробок, з неї випав малюк.
Думаю, по кількості фактів ви вже здогадались, що те, що робила влада з індіанськими народами, це був той самий геноцид, а точніше його продовження. Знищення корінних народів Америки відбувалося ще з кінця п'ятнадцятого століття, коли на ті землі прибули європейські імперські колонізатори. З цього часу і аж до кінця сімнадцятого століття кількість корінних жителів скоротилась з ста сорока п'яти мільйонів жителів до менш ніж п'ятнадцяти. Ви собі можете уявити такі цифри? І не зупинявшись на цьому, влада далі продовжувала геноцид під псевдоблагими намірами, впливаючи саме на найбеззахисніший прошарок суспільства – дітей. І зрештою, ця система псевдонавчання виявилася дуже успішною в перешкоджанні передачі традицій і вірувань корінного населення з покоління в покоління.
А спадщина цієї жорстокої системи була пов'язана зі збільшенням поширеності посттравматичного стресового розладу, алкоголізму, зловживанням психоактивними речовинами, самогубствами та травмами між поколіннями, які зберігаються серед корінних громад до сьогодні. Але що не може не тішити, це те, що Канада визнала факт геноциду на офіційному рівні. А тодішній прем'єр-міністр офіційно вибачився перед корінним населенням та оголосив нове свято – свято правди та примирення.
This week, we will be marking the very first National Day of Truth and Reconciliation.
Цього тижня ми будемо відзначати перший справжній День правди та примирення.
It'll be an important moment for all Canadians to reflect on the historic legacy uh, of harm that residential schools has created.
Це буде важливий день для усіх канадців, щоб поглянути на жахливу історичну спадщину тої шкоди, яку завдали ці школи.
Однак на це чудове свято сам прем'єр-міністр не захотів прибути до школи та вшанувати пам'ять тих, кого було знайдено під землею. Натомість він вирішив поїхати у відпустку із своєю коханою. І у відпустках справді немає нічого поганого, не подумайте, що, можливо, я проти. Просто варто розуміти, що слова та заяви від уповноважених людей повинні також бути підкріплені відповідними діями. Тим паче, якщо ми говоримо про колективну провину канадського народу перед корінними жителями, яким варто показати, що це свято важливе і на нього варто виділити час. Це щось схоже з тим, як українці щороку вшановують пам'ять загиблим під час Голодомору, підпалюючи свічки та молячись за їхні душі. І шаленою неповагою було б, якби якийсь депутат чи навіть сам президент клали болт на цю жалобу і святкували щось своє. Тому, зважаючи на цю ситуацію, прем'єр-міністр відвідав цю школу через декілька тижнів. На цій зустрічі громада попросила надати їм засекречені записи, котрі зберігає канадський уряд про те, хто ж був зарахований до конкретної школи, аби зрозуміти, хто був похований у землі школи, а хто являється зниклим безвісти.
Усі записи федерального уряду були вже передані до Національного фонду правди та примирення у Вінніпезі.
All the records in possession of the federal government uh, have already been turned over to the National Centre for Truth and Reconciliation in Winnipeg.
Але ці слова були брехнею, і сам уряд визнав це через два місяці після зустрічі, а дванадцять тисяч документів навмисно приховуються і будуть приховуватися через те, що це і було частиною нерозголошеної угоди між католицькою церквою та урядом Канади. Із цього можна зробити висновки, що головне управління католицькими церквами і ті ж папи римські знали про те, що відбувається у стінах тих християнських шкіл, і церква брала активну участь у геноциді. В принципі, мене це вже не дивує після мого відео про відьомство, котре ви можете глянути за підказкою, або навіщо дивитися у минуле, коли у нас є божевільні сусіди, священики яких підтримують війни та кроплять ракети для знищення інших народів.
До слова, якщо ви думаєте, що такі речі відбувалися лише в Канаді, то ні. У Сполучених Штатах Америки були аналогічні школи. Та й сам факт знищення народів відбувається ще досі, не лише в Україні. Але ООН, як завжди, спроможні лише бути глибоко стурбованими. А на Канаду та їх глибоко травмованих корінних мешканців, котрі будуть передавати це через покоління, будуть чекати ще роки відкриттів, адже таких шкіл було дуже багато і наразі вони залишаються недослідженими. Отож, дорогі мої українці, де б ви не були, пам'ятайте, що Росія хоче зробити з нами те саме. Тому бережіть себе, свою мову, свої традиції, і найкращий спосіб це зробити – це, звісно, не бути байдужими, виходити на мітинги проти корупції та всіляко підтримувати армію. А з вами була Sitarka U A, і зустрінемось у наступних відео.